Сьогодні готуємо печінковий рулет. Це популярна холодна закуска, що часто прикрашає святкові столи, а також підходить ідеально для звичайного сімейного обіду та вечері. І так, готуємо печінку курячу я промила, взбила в чаші блендера, додаю яйця, ретельно все перемішую, сіль, перець за смаком, можна інші спеції, олія та борошно просіяне. Під відео я напишу пропорції, все ретельно перемішую, доливаю молоко і також я ще пробила ручним блендером, щоб не було комочків. Пергаментну бумагу змащую олією та виливаю на деко і ставлю випікати 180 градусів 35 хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. Тим часом готую начинку, цибулю обжарюю, моркву теж обжарюю і в окремій мисці змішую сметану, майонез, сіль, спеції, додаю обжарену моркву та цибулю, перемішую все. Коли рулет пропікся, змащую все це начинкою та закручую так, як на відео. Рулет гарно пропікся. Я коли закрутила його, я його прикрашаю майонезом, зеленню і ставлю в холодильник десь на годинку. І можна вже вживати його. Він виходить дуже смачний. Приємного вам і підписуйтесь!